Вітаю, товариство. Мене звати Георгій Учайкін, ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні у прямому етері ми з вами дізнаємося імена тих, хто стане переможцями у нашому новорічному розіграшу зброї та аксесуарів. Тож сьогодні будуть розіграні навушники Savior Apollo, захисні окуляри BOLLE CONTOUR, рушниця TAC дванадцять і карабін MOSSBERG M M R. Друзі, давайте, поки всі збираються, повідомте мені, будь ласка, звідки ви дивитесь наш канал. Ну і в цілому, якщо у вас є якісь там питання до мене особисто, можете написати їх в коментах. Я обов'язково спробую на них відповісти після розіграшу. Тож, друзі, давайте я нагадаю вам е, про призи ще раз та умови нашого розіграшу. Значить, участь в розіграші беруть всі члени Української асоціації власників зброї з дійсним терміном членства станом на сьогодні, дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, серед членів асоціації в пакетах Gold два, три, п'ять років та пакетах Platinum розігрується карабін нарізний MOSSBERG M M R калібра двісті двадцять три, ем, натовський стандарт п'ять п'ятдесят шість. Так, е, серед членів асоціації в пакеті Gold один рік ми з вами розіграємо гладкоствольну рушницю TAC дванадцять. Ем, дуже непоганий агрегат, скажу вам чесно. І серед членів асоціації в пакеті Silver ми розіграємо комплект з активних навушників Savior Apollo Black і захисні окуляри BOLLE CONTOUR. Ну, звісно, розпочнемо ми з розіграшу о, безпосередньо о, навушників і окулярів. І тому давайте попрошу своїх помічників завантажити базу. Ви знаєте, що у нас відбувається в сервісі random крапка org. І давайте завантажимо базу і спробуємо дізнатися, хто ж, власне, виграв у нас оцей комплект. Все, ми маємо переможця. Я попрошу трошки збільшити, щоб всі також побачили. Значить, це член асоціації з номером посвідчення, господи, дев'ятнадцять слеш нуль вісім чотири два два. Друзі, у нас є добра традиція дзвонити нашим переможцям і прямо в прямому етері вітати їх з тим, що, власне, вони перемогли. І е, Давайте, поки я буду чекати на контакт цієї людини, я розкажу вам трошки про е, ці призи, щоб була хоч якась інформація. Значить, е, навушники Savior Apollo – це новинка на ринку Європи. Вона має гарні характеристики, шумоізоляцію на рівні там двадцять чотири децибели, компактний дизайн, м'який сітчатий ремінець, гелеві амбушюри, сітчате покриття мікрофонів з нержавіючої сталі, мікрофони, захисні окуляри «Контур» з пластиковою оправою – це одна з найпопулярніших моделей окулярів на ринку Європи. Вони поєднують собі легкість, надійність, надійність, міцність та дизайн. Я дивлюся, поки я не бачу ще повідомлення з номером телефону нашого переможця. Я певен, що воно надійде вже дуже-дуже скоро. Нагадаю вам ще раз про те, що ми зможемо з вами поспілкуватися після розіграшу, тому обов'язково готуйте свої запитання, я буду намагатися на них відповісти. Поки ще у нас інформації немає, але вона надійде, будь ласка, буквально за одну хвилинку максимум. Я... Є контакт, ми вже маємо, ми вже маємо переможця. Це Євген Васильович. Якщо б мені ще повідомили, з якого він міста, було б просто чудово. Але менше з тим, ми вже цей телефон маємо, і зараз ми йому зателефонуємо. Значить, набираємо, подзвонити. Євген Васильович. Комплект, навушники та окуляри. І от, власне, така от подія відбулася сьогодні. І зараз ми з вами в прямому етері на нашому каналі «Збройовий лобіст». І люди чують і, можливо, почують вашу реакцію.
<laughs> Ну, я задоволений дуже.
Так, ну я не буду питати, чи очікували, чи ні. Але в будь-якому випадку ми вас всі від...
Не очікував.
Ну, колись це мало змінитися. Цей день настав, бачите. Е, ну, в будь-якому випадку ми вас вітаємо з цією перемогою. Вона е, важлива. Кожному власнику зброї потрібні і навушники, і окуляри. Е, буквально завтра наші менеджери зв'яжуться з вами і домовляться про логістику, як це все буде відбуватися. Тож я вас ще раз вітаю і бажаю вам гарного вечора і тихої ночі.
Дякую. Дякую, дякую.
Почуємось. Та, та, до побачення.
Вам також.
Та, до побачення.
До побачення.
Друзі, е, ну що, це вже добре. Це вже добре, що ми дозвонилися людині, бо у нас іноді бувають ситуації, коли ми розігруємо зброю, ми постійно розігруємо і не можемо дозвонитися, тому що з тих чи інших обставин людина або не з телефоном, або там надто зайнятий, щоб знімати слухавку. Скажу вам відверто, що ми цього разу домовились таким чином, що ми будемо намагатися шукати всіх наших переможців, але якщо протягом місяця ми не знайдемо таку людину, то ми просто перерозіграємо той чи інший приз. І давайте з вами перейдемо до наступного призу. Значить, ми розігруємо серед членів асоціації в пакеті Gold один рік гладкоствольну рушницю TAC дванадцять. Я пізніше розкажу вам більше про цю рушницю, а поки я е, все, подивіться, мені вже видали результати. От я по коду знаю місто, мені вже місто не треба казати. А, значить, переможець, а, член асоціації з посвідченням номер одинадцять слеш нуль вісім п'ятсот шість. Так само ми зараз з вами почекаємо о, на контакти цієї людини, а я поки е, скористуюсь нагодою та розповім вам трошки більше про цю рушницю. Значить, е, насправді гладкоствольна автоматична рушниця, напівавтоматична рушниця TAC дванадцять, вона від турецького бренду Sulun Arms. І в чому, скажімо, особливість цієї рушниці? Вона фактично відтворює конструкцію відомої італійської рушниці Benelli ем чотири. Так само, як і в оригінальній моделі, там також використовується підствольний трубчастий магазин. Ну і автоматика, звісно, працює за принципом відводу газів через два підствольних газових циліндри, розміщених симетрично. Ну, що ще сказати? Калібр дванадцять, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів, вага три і сім кілограма і ємність магазину сім плюс один. Класний інструмент, я знаю, що багато наших хлопців намагаються його придбати для того, щоб працювати з ними по дронам ворожим і не тільки дронам. Чекаємо, чекаємо, ще немає у мене номера. Ні, вже ми маємо. Андрій Олександрович з міста Києва. Набираємо пана Андрія.
Алло?
Андрій Олександрович,
Так.
добрий вечір. Вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
Добре.
Так, так.
Пане Андрію, от ми зараз з вами в прямому етері на нашому каналі «Збройовий лобіст», і щойно ми всі дізналися, і ви разом з нами, що ви виграли у нас рушницю ТАК дванадцять. От так що ми вас всі хочемо привітати.
Ну, от, дякую дуже. <laughs> Мені приємно.
Ну,
От я граю якраз, якраз в гру, от онлайн, і тут мені такий дзвінок від збройового лобіста.
ну, бачите, ну, Українська асоціація власників зброї вміє дивувати.
Дуже приємно. Мгм.
Я радий, що вам це все подобається. Буквально завтра дівчата зв'яжуться з вами і домовляться про логістику, про всі необхідні моменти, але це все буде дуже просто і зрозуміло. Тож я від імені всіх глядачів і від себе особисто, всіх членів асоціації вітаю вас з цією маленькою перемогою.
Спасибі.
Та гарного вечора і тихої ночі, та до побачення.
Дякую, дуже приємно. Навзаєм. Чекаю дзвінка. Так, до побачення.
Почуємось. Так, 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 до, до побачення. Все відбувається дуже динамічно, і це добре. Ну, настав, напевно, час перейти до нашого головного призу, і серед членів асоціації в пакетах Gold два, три, п'ять років та в пакетах Platinum ми розіграємо нарізний карабін MOSSBERG M M R двісті двадцять третій калібр п'ять п'ятдесят шість НАТО. Ну, що вам сказати, друзі, це гарний приз. Я особисто е, з нього зробив багато пострілів, коли записував саме для вас курс навчання е, з карабіном. Він є на цьому каналі, можете подивитися, е, що, а ну-ка, все, у нас знову вже є переможець. От подивіться, я навіть не встиг оговтатись від попереднього розіграшу. Значить, це член асоціації з номером посвідчення нуль дев'ять нуль вісім нуль чотири сім. І ми так само чекаємо на інформацію, як з ним зв'язатися. А поки я можу трошки розповісти про цей карабін, буквально в загальних рисах, тому що детально ви можете дізнатися на будь-якому сайті, він продається скрізь, але в нашому випадку його просто людина виграла. Ми зараз дізнаємося. Значить, карабін MOSSBERG M M R є цивільною зброєю на базі гвинтівок сімейства ер п'ятнадцять ем шістнадцять конструкції Юджина Стоунера. Ця модель спроєктована на основі гвинтівки ем шістнадцять а два, але не має змоги стрільби в автоматичному режимі. Значить, ну, що ще можна сказати? Карабін комплектується тридцятизарядним магазином Magpul P MAG. Вага карабіну трошки більше трьох кілограмів, там три кілограма а, і шість грамів. Довжина регулюється прикладом від вісімсот сорока, якщо не помиляюсь, до дев'ятисот п'ятнадцяти міліметрів. А, ну, в принципі, я думаю, що в загальних рисах ми можемо це сказати так. Значить, чекаємо, де у нас наступний переможець, його контакти. Ще поки немає.
Ще поки немає. Нагадаю вам про питання, друзі. Вже е, дуже скоро ми зможемо з вами поспілкуватися, якщо у вас буде бажання. Готуйте ваші запитання. Значить, ну, такий момент. Інтрига. Хто ж це став власником карабіна? Ще немає інформації. Чекаємо. Чекаємо. Можу вам поки щось розповісти. Я... О, ні, вже не можу. Значить, це, друзі мої, це Степан Іванович з міста Франківськ. Івано-Франківськ, я так розумію. Дзвонимо Степану Івановичу. Інтрига. Ух, як цікаво. Це ж треба головний приз.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу. Щоб завершити запис повідомлення, натисніть клавішу закінчення виклику.
Степану Івановичу, добрий вечір. Турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї. Ми так розраховували, що в прямому етері зможемо вас привітати з тим, що ви виграли карабін MOSSBERG M M R, але з якихось причин, напевно, важливих, ви слухавку не взяли, тому а, привітаємо заочно. Завтра наші менеджери будуть намагатися вас знайти в інший спосіб, а можливо, ви почуєте моє повідомлення і перетелефонуєте на цей номер. В будь-якому випадку, головне я сказав. Друзі, значить, розіграш відбувся. Ми не почули з вами емоцій переможця, який виграв головний приз, але в будь-якому випадку я вам хочу сказати, що ну, людина зрадіє. Я так думаю, що точно зрадіє. Хотів би сказати вам, що не треба засмучуватись тим, хто не виграв. Я, наприклад, ніколи нічого не виграю, особливо в конкурс, в розіграшах, які проводить Українська асоціація власників зброї. Скажу вам чесно, є внутрішня установка, щоб мій номер посвідчення не потрапляв ніколи в базу розіграшу. Нічого, я якось це переживаю, хоча б іноді здається, що я трошки сумую. Не треба засмучуватись. Чому? Тому що ну, насамперед ми з вами ж не заради призів це робимо. Це одна з програм лояльності. Ми робимо з вами за те, щоб бути в одній маленькій, згуртованій зграї, в гарному товаристві. І в будь-якому випадку у нас ще є програма знижок для членів асоціації, і багато хто нею користується. Я вам хочу сказати, що це все обов'язково якимось чином додасть, додасть вам натхнення. Але думаю, що більше натхнення вам додасть наступна інформація. Я трошки анонсую. Нова річна програма розіграшу, ну, ми називаємо її програма лояльності, але звісно, що це буде розіграш зброї щомісяця, і вона розпочнеться буквально вже в лютому на початку. І участь в ній братимуть ті, хто сплачують внески в січні, відповідно, наступний приз буде розігруватись а, в березні, і будуть брати участь ті, хто були в лютому. Ну, тобто наш механізм, ви знаєте. Тож, товариство, вам треба активніше зголошуватись до асоціації, щоб не тільки м, допомагати нам розвиватися, а ще, врешті-решт, і вигравати свої призи. А, друзі, от я зараз попрошу о, режисера, якщо дійсно є якісь питання а, до мене, вивести їх о, на екран. Я знаю цю паузу, коли вони нічого не виводять. Ну, в такому випадку я мушу тільки сказати, що о, наш етер добігає кінця. В будь-якому випадку я дякую всім вам за те, що ви були весь минулий рік з нами. Сподіваюся, що це буде триватиме і далі. Ну і що ще сказати? Поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.